Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні для вас найпростіший рецепт приготувала. Так, купуйте листкове тісто, трішки сиру різних видів, і буде у вас ось така закуска, як і в мене. Дуже-дуже хрустка. Не знаю, чутно вам чи ні. Дуже швидко готується, але це так смачно, ну дуже смачно. Подавати обов'язково гарячу, поки ще хрустить і тягнеться сир. М-м, давайте зі мною приготуємо.
До кисломолочного сиру я додаю одне яйце і буду збивати погружним блендером. І тепер сюди я відправляю фету та все розімну. Як тільки сир у вас розійшовся, додаємо натертий сир, твердий або моцарелу, додаємо сюди італійські трави, трішки солі та все перемішаємо. Натираємо сюди один або два зубчику часнику і за бажанням можете додати ще сюди перчик чилі. Дрібненько нарізаємо свіженьку зелену цибульку та додаємо її в нашу сирну начинку. Беремо листкове бездріжджове тісто і обережно його розкриваємо. Трішки його розкатаємо в обидва боки. Тепер беремо сирну начинку та розподіляємо її на половинку тіста. Розподіляйте, щоб вона рівномірним шаром у вас лягла. Зверху накриваємо іншою половинкою нашого тіста і все підправимо. І після того, як ви з'єднали всі краєчка, необхідно трішки ось так прокачати, але дуже не надавлюйте, щоб начинка в нас не вилізла. Нарізаємо на тоненькі смужечки. Я нарізаю ножем для піци, можете нарізати ножем звичайним, якщо не маєте такого в хазяйстві. Беремо шматочок тіста, ось так його гарненько закручуємо та загортаємо і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Зверху я присипаю італійськими травами, ви можете використовувати кунжут. Відправляю в духовку випікатися десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Дайте їм трішки охолонути і одразу подавайте.